Доброго дня, здрастуйте. Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні пропоную порозмовляти про важливість ведення бази контактів. Зі свого досвіду можу поділитися тим, що колись ще, коли тільки починав свою роботу, у мене була табличка Excel. І відповідно у цій табличці Excel я збирав там ті чи інші дані. Тобто у мене там була назва компанії, прізвище, ім'я по батькові, до речі, розділені по різним полям, телефон, емейл, тобто, вся інформація, яка, в принципі, стосувалася тієї чи іншої особи або компанії. І все це було у величезному Excel-файлі. Там було зрозуміло, що дуже багато записів, ось, і з цими записами, майже було неможливо працювати. Чому так? Тому що табличка є табличка. І якщо ви все бачите в одному місці відразу, то, це, скажімо так, трошки напружує. У всякому разі, мене. І я шукав можливість відійти від цього сталого і звичного інструмента. І в певний час зрозуміло, що стикнувся з інструментом такий, як CRM-система. Ось, не буду скривати, спочатку я працював з Bitrix, не сподобалось. Чому? Не знаю, не зайшло. Ось, і як бачимо, таке рішення в той час відіграло свою, скажімо, роль в тому, що я почав займатися боксом. Чим гарний бокс і, в принципі, нащо взагалі займатися контактами і формувати з них зрозумілу модель спілкування, тобто розділяти контакти по групах і відповідним чином з тими чи іншими групами вже відпрацьовувати. Оскільки ви займаєтеся бізнесом, ймовірніше за все, то ви розумієте, що є ліди, тобто це ті контакти, які ще тільки зайшли і потребують первинної уваги. Тобто ви можете взагалі, наприклад, як найчастіше за все я взагалі нічого не знаю про людину, яка звертається, тим більше про її бізнес, і відповідно роблю якісь певні рухи для того, щоб цю інформацію отримати хоча б. Для чого? Для того, щоб якнайрелевантніше поставити, ну, зробити, точніше, пропозицію, і, відповідно, цю пропозицію обговорити і узгодити з тою людиною, яка потребує в налаштуваннях системи. І якщо у вас нема структурованої бази контактів, то, відповідно, і нічого не буде. До речі, я завжди кажу, що в боксі є, на мою думку особисто, найважливіші три додатки. Тобто це перший додаток – контакти. Чому? Тому що він дозволяє структурувати контакти, зберігати всю-всю-всю інформацію, в принципі, яка вам цікава для того, щоб ефективно і за зрозумілою вам логікою спілкуватися з такими контактами. Ось, відповідно, структуруються контакти за певними ознаками. Другий додаток – це продукти. Ось, ну, зрозуміло, що у вас є, наприклад, послуги або товари, якими ви торгуєте, які ви пропонуєте, і, відповідно, ваші контакти мають максимально розуміти, а що ж ви їм пропонуєте. Ось, і нарешті третій додаток – це бізнес-процеси, тобто конструктор бізнес-процесу, уточню. Я про це вже десь колись казав, зараз вирішив про це на цьому також зробити акцент. Так ось, якщо у вас є база контактів, то, відповідно, потрібно і все інше. Якщо у вас бази контактів нема, або навіть одного контакту, двох, трьох, там, 10, з якими ви маєте працювати, то вам взагалі нема сенсу щось собі ускладнювати, тобто крутити там якусь систему і таке інше. В той час, тоді, коли у вас вже накопичилася певна кількість контактів і певна кількість досвіду спілкування і роботи з цими контактами, відповідно, виникають певні потреби, як же з цими контактами далі взаємодіяти, бачити її історію спілкування з ними, ну і таке інше. До речі, в табличці Excel, про яку я почав з самого початку говорити, там було у мене також ділення по групах, але групи, ну, умовно кажучи, були заскриптовані у три буквені означення, тобто ми спілкувалися, ну, у нас були ділери, у нас майже не було роздрібу, оскільки компанія велика дуже. Ось у нас були магазини, сітєві, мережеві магазини, в які ми поставки робили, відповідно, там були помітки. У нас були клієнти, які купували у нас продукти для розповсюдження в інших країнах. Ось, і відповідним чином я їх сегментував. Тобто, якщо б у мене була наразі система CRM зараз, то було б доволі просто. Тобто тоді я використовував зв'язку Excel, Access і цей Outlook для листування. Зараз все це є в боксі. Тобто і майже, скажімо так, частина автоматизацій, які, на мою думку, є сенс робити без моєї участі, там дій, відповідно, відправити листа, відправити повідомлення, система вже робить самостійно. Завдяки тому, що тоді, коли входить контакт, він потрапляє до лідів і потім поступово, поступово, поступово рухається по групах і, залишаючи сліди по всіх, по яких він пройшов, я розумію, ага, він був і лідом, він був і там серед лідів холодним, теплим, гарячим, а потім став клієнтом. А потім став постійним клієнтом. І як же з цим постійним клієнтом працювати, також стає зрозумілим, згідно з тою історією, яка накопичується в системі. Ну, якось ось так про контакти. Дякую вам щиро за увагу. Ставте лайки, діліться цим відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ну і обов'язково спробуйте в своєму бізнесі систему, будь-яку систему, яка вам допоможе більш ефективно і якісно співпрацювати з вашими клієнтами, поточними або майбутніми. Дякую вам. Побачення на зв'язку.